2 квітня в обласній філармонії відбувся всеукраїнський конкурс краси «Юна королева країни – 2016». До Житомира приїхали конкурсантки з Києва, Броварів, Хмельницького, Дніпропетровська та інших міст України. Переможниць визначили у чотирьох вікових категоріях. Наймолодшій учасниці лише 4 роки, найстаршій – 11.
«Юная королева страны» – это всеукраинский ежегодный конкурс красоты среди детей и подростков. Возрастная категория от 4 до 12 лет. В этом году участвовало 16 участниц разных городов Украины. Вот, значит, конкурс проходил в рамках всеукраинского проекта «Молодежь за здоровый образ жизни». Соответственно, у нас, значит, номинации награждения были разные возрастные номинации. То есть, как бы, младшая группа, средняя, вторая средняя и старшая группа.
Дитячий конкурс краси – захід високого рівня, спрямований на культурний та естетичний розвиток дітей. Інформаційне агентство «Всі новини».